Батьківщиною цієї рослини вважається Середземномор'я. Проте росте вона у Франції, Іспанії, Італії, Угорщині та Болгарії. А ще цю квітку називають бузкове диво, а це все тому, що вона неймовірно ароматна. Привіт, друзі! Як ви вже здогадались, сьогодні я, Дячишин Вікторія, розповім вам усе про лаванду. Коли люди чують слово лаванда, більшість уявляють неймовірні безкраї поля з романтичної листівки, деякі згадують вишуканий парфюм або заспокійливий аромат вечірньої ванни. І тільки декілька знайомі з іншою стороною цієї чудової рослини. Численними дослідженнями була доведена користь лаванди в медицині і косметології. Її цікаві властивості знайшли застосування в побуті та кулінарії. Зараз нараховують 47 видів цих рослин. Є морозостійкі, вони приблизно мають 50 або 60 сантиметрів і мають діаметр 1 метр. Всередині літа на них розпускаються колосовиті суцвіття від ніжного синього до насиченого фіолетового відтінку. Збирають лаванду в час її масового цвітіння. Суцвіття зрізають довжиною в 10-12 см і вивішують для сушіння в теплому і добре провітрювальному місці. Лаванда має заспокійливу дію, як у валеріани, протизапальну дію, як у шавлії, але при цьому має приємний аромат. Крім того, вона має знеболюючу дію при різних болях голови. Окрім лікування, лаванду використовують для виробництва кремів, шампуней, мазей та духів. Для ароматизації приміщення використовують спеціальні свічки, а для захисту від молів застосовують мішечки з сухою лавандою. Як посадити лаванду, запитаєте ви? Відповідаю, наприкінці травня настає пора висаджувати лаванду в сад. Посадка проводиться з відстанню між сіянцями 80-90 см, а між кущами високорослої лаванди дотримуйтеся дистанції 120 см. Глибина ямки має бути такою, щоб у неї вільно помістилася коренева система саджанця. Коріння перед посадкою злегка підрізають, потім встановлюють кущ лаванди в ямку і закопують його, заглиблюючи корінь на 4 або 6 см. Після посадки саджанці лаванди рясно поливають.
Французький письменник Жан Жіонно говорив, що лаванди – це душа Провансу, і це справді так, адже неможливо уявити собі південь Франції без лавандових полів. І справді, аби виростити величезні плантації, часто доводиться винаймати робітників. До речі, у Провансі влаштовують цілий фестиваль. Там можна спробувати лавандову ковбасу, сир і паштет, печиво, мед, конфітюр, а також лимонад, чай і морозиво з фіолетовим смаком. Стовчену суху лаванду американці застосовують замість перцю, використовують як добавку до зеленого чаю та інших напоїв на травах. Її можна знайти в старих рецептах приготування мочених яблук. Люди люблять лавандовий аромат, а от комахи – ні. Тому ще лаванду можна використовувати як і природний відштовхувач від комах, особливо від павуків, мурах, метеликів та комарів. А на цьому у мене все. Сьогодні з вами була я, Дячишин Вікторія. Па-па!